Неподалік Чернігова у селі Рудка чорні археологи прямо на полі шукали раритетні речі та натрапили на рештки червоноармійців. Залишили по собі не тільки кістки, а й боєприпаси часів війни. Місцеві жителі сповістили про це науковців, ті у свою чергу виїхали на місце разом з піротехніками. Роботи вистачило усім. Група розмінування дослідила територію і знайшла 10 цілком боєздатних гранат часів війни, які прямо на місці й ліквідували.
Було виявлено 9 гранат РГД-33, одна граната F1 та близько десь 100 одиниць патронів до стрілецької зброї. Всі вони були споряджені в бойовому стані.
Після піротехніки вже працювали науковці з пошукового клубу "Пам'ять перемоги". Знахідка зацікавила почесного громадянина Чернігова Герарда Кузнєцова, який досі не полишає дослідження. Серед п'яти знайдених рештків бійців збереглися дві капсули. Одне ім'я вже вдалося встановити. Загиблим виявився наш земляк із селища Березне. Зазвичай капсул не знаходять, а якщо і натрапляють, то всередині порожньо. На війні вважалося поганою прикметою залишити у ній своє ім'я.
Сейчас ищут его родственников. Это Ткаченко Григорий Антонович, 1918 года рождения. То есть будет возможность, наверное, определить круг его знакомых и родственников, понимаете? То есть узнать его судьбу и, по всей вероятности, добраться нам до тайны, как, при каких обстоятельствах погибли эти красноармейцы.
Пошуковці припускають, що червоноармійці загинули у 1941 році під час оборони Чернігова. Один точно мав смертельні кульові поранення у голову. Серед бійців могли бути або ж десантники, або ж офіцери. Адже знахідкою стали компаси, які мали далеко не всі воїни.
У всех были компаса. Это три компаса найдены, значит, Адрианова, обычные и десантные. Значит, личные вещи с собой найдены. Это портмоне, значит, личные, гигиена, личные вещи. Вот, оружие, как мы видим, что не было, значит, видимо, или его забрали еще во время захоронения. В общем, будем все разбираться, устанавливать.
Знайти і перепоховати радянських бійців пошуковці вважають справою честі і аж ніяк не наругою. Адже тисячі воїнів знайшли свій останній прихисток серед полів, лісів і досі вважаються безвісті зниклими. Християнський обов'язок їх перепоховати. На допомогу науковцям дуже часто приходять місцеві жителі, архівні документи, а то й чорні археологи.
Існує християнський обряд поховання. Тобто кожна людина має бути похована так, як цього вимагає моральний людський обов'язок. Ті місця, де ми знаходимо бійців, це не є місцем поховання, це є місце, де вони прийняли свою смерть. І хтось був прикиданий, хтось був присипаний, хтось був просто привалений землею в той чи інший спосіб.
Наступним завданням науковців є дослідити територію неподалік Любеча. Там нацисти під час відступу у 1943 році розстріляли майже півтисячі радянських військовополонених. Допомогти науковцям вже зголосилися столичні екстрасенси.